Тепер я закручую гвинти, щоб можна було е, закріпити ось це, типу, другу платформу.
Дев'ятикласник Олександр Байрацький виготовляє ось ці платформи. Їх наші воїни на фронті використовують для запуску дронів. За день хлопець складає від п'яти до десяти портативних підставок.
А тепер ся, е, приходимо тут, у нас як практика є. Ми приходимо, е, можна сюди зайти, тут поскладати е, держатки для дронів, е, для магазинів.
Ми раз дівчата збирали ці платформи, ми все скручували, а хлопці потім прироблювали ці е, лапки.
Для потреб фронту працюють дружно, накрутили пружинок і створюють лоадери. Це вироби для заряджання патронів в магазини для автоматичної зброї радянського та натівського зразків. Пластикові зарядники магазинів для автоматів та підставки для дронів друкують на двох три де принтерах. Кошти на них збирали на шкільних ярмарках, благодійних акціях, у церкві донатили випускники. Коли зрештою купили два принтери, робота закипіла.
Запит великий. Перші деталі почали друкувати, і виявилося, що чим більше відправляють, тим більше їх потрібно. Ми тимчасово, поки не є запит, робимо для прикордонників, для прикордонників, які у Запорізькій області, в Харківській області, туди відправлені, потім для нашої сто двадцять сьомої бригади на, перед Паскою відправили партію цих заряджалок лоудерів.
На три де принтері одночасно можна друкувати від п'яти до півсотні деталей. Залежно від складності, на це витрачають від чотирьох до тринадцяти годин. Нині в процесі деталі на магазини для автоматів радянського калібру, але дедалі популярнішими на фронті стають лоадери для натівської зброї. Зарядники за лічені секунди допомагають наповнити магазин автоматичної зброї.
Наприклад, у переліку є тринадцять курків. Давайте так, задам зараз якраз друк тринадцять курків. Нехай буде. На меню налаштовуємо температурні режими. При досягненні цієї температури принтер почне працювати. Поки що йде процес нагріву.
Наразі це єдина школа в громаді, де виготовляють пристрої на замовлення захисників. За час зйомок для потреб армії школярі склали ще два десятки одиниць різної продукції для фронту.
Наші хлопці стараються там, е, воюють. Ну, я хочу якось їм допомогти своїми руками. О.
Працюватимуть і на канікулах. Це реальна допомога школярів Збройним силам. Микита Пацаловський, П'ятий канал.
Вот. Це означає, що він вимкнувся, що в нього все добре.
Виробництво дронів у власній кімнаті. Наталія працює в ай ті-галузі, а у вільний час складає безпілотники для сто вісімнадцятої механізованої бригади, де раніше служив її батько-ветеран. Від початку вторгнення допомагає збирати кошти для бійців, але вирішила, що цього замало.
Ти Фізично береш щось своїми руками робиш і реально бачиш, як це допомагає, як це рятує життя, як це знищує супротивника дуже ефективно і досить безпечно для наших хлопців.
Одна така пташка – задоволення не з дешевих і коштує близько дванадцяти тисяч гривень. А їх треба якомога більше, тому частину вартості покривають донати небайдужих громадян. Усі запчастини Наталія замовляє з Китаю і збирає просто у себе вдома.
Ось це рама на сім дюймів. Приходить зазвичай набор, в якому вже є всі болтики, все, що потрібно, які розташовуються ось так. Потім йде площадка. Це в нас площадка під камеру. І до неї ось таким чином приєднується промінь.
Уже до цієї конструкції Наталія прикручує мотори, припаює дріт, який приєднуватиметься до батареї.
До контролера е, доєднуємо е, приймач. Тут встановлюється камера, тут встановлюється відеопередавач. До відеопередача також обов'язково накручувати антенну перед включенням.
Залишається закріпити батарею, згодом військові встановлюють потрібне їм програмне забезпечення, і пташку можна запускати. Воно таке доволі, ну, важке, хоча б сама по собі така конструкція ніби хліпкою здається, але тут ще ця батарея дуже там важка, і куди воно кріпиться, тут сама вибухівка, саме те, що перевозить на цих дронах?
Е, насправді рама є доволі міцною, вона зроблена з карбону, е, тож вона є дуже легкою і водночас дуже міцною. Продівають вниз пластикове кріплення, закріплюють бойову частину і воно вже, власне, летить.
Такого важливого ремесла Наталія навчилася самотужки за онлайн-курсом «Народний дрон». Зізнається, перший дрон дався не одразу. Проте навчитися складати F P V-дрони неважко. Що мені потрібно, ну, з самого початку, якщо я, допустим, якщо я, наприклад, вирішу цим все-таки займатися, що мені, можливо, треба закупити, е- і чому навчитися?
Угу. Е, ну, по-перше, вам необхідні інструменти. Е, це паяльник. Е, вам необхідні шестигранники різного розміру. Фіксатор з'єднань – це така штука, яка допомагає кріпленням бути більш стійкими і не розкручуватися. Все, і далі вам необхідно закупити деталі.
У сто вісімнадцятій механізованій бригаді Зе Ес У безпілотник Наталії вже відтестили і активно застосовують проти росіян.
Дрон гарно зібраний, Все як треба. Двигуни, мотор, камера. Це, гадаю, має бути прикладом для інших людей, що ми можемо всі разом долучатися і бути корисними для цієї війни.
Такі дрони, як правило, летять в один кінець, складаються швидко і водночас є дуже потужними.
Дронів двадцять-сорок в день застосовуємо. Тут на Запорізькому напрямку, де багато степів, ворогу немає де ховатися, і це є ефективним для виявлення та знищення ворога.
Марія Дрозд, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Для початку вам треба будуть ось... Ні, все, от, отак от воно має бути. І вам потрібні будуть ось такі чотири коротких е, гвинта.
На столах конструктор, залізні частини, дроти, багато дрібних деталей. Такий вигляд мають майбутні дрони. Два дні курсанти інженерних курсів вправлятимуться, щоб вони полетіли.
Паяємо силові кабеля. Сюди найбільше подається е, живлення, і якщо зробити це неправильно, то просто буде некоректно працювати потім весь механізм.
Олександр Кучерявий вперше працюватиме з такою технікою. Зізнається, не паяв мікросхеми жодного разу. Каже, літати вже вміє, а от ремонтувати ще ні.
Я недавно почав пілотувати е, в симуляторі, е, і е, ну, для, для мене логічно, якщо я збираюсь в майбутньому пілотувати реальний дрон, то мати можливість і розуміння його і зібрати, і відремонтувати. Е, бо якщо, ну, наприклад, просто купити готовий дрон і його розбити або втратити, то ну, це не е, це тяжкий шлях. А якщо є знання для того, щоб замінити деталь чи підпаяти, то це набагато краще.
Інженерні курси у школі пілотування «Черкаський рій» тривають два дні. Це перший. Тут вивчають побудову дрона та його складають.
У нас представлені дві моделі розповсюджені, це рама Apex і рама Mark чотири. Люди збирають, паяють керуючі блоки, все під'єднують, збирають його остаточно. І потім наступний крок – це вже йде налаштування, прошивки і, ну, і так далі. Вже те, що більше цікавить людей, вже що і як зробити, і щоб це можна було робити потім самостійно.
А це вже другий день, коли дрони готові. Чи полетять, стає зрозуміло після перевірки технічної частини.
У нас тут все окей. Далі будемо переходити до налаштувань. Е, так, так.
Отлично.
Далі налаштування та прошивка. Дрони підключають до комп'ютера.
І ось ви можете запустити двигуни і подивитися, куди у вас що там крутиться. Ось цей двигун у нас крутиться не в ту сторону. І цей не в ту, і цей не в ту. Не відкриваються порти, встановлюєте конфігуратор E S C.
Якщо всі попередні етапи успішні, намагаються запустити. У приміщенні активують, але не піднімають у повітря з міркувань безпеки.
І перше, що наша модна прошивочка Blue Jay спрацювала. Чекаємо. У нас з'явився зв'язочок.
Школа пілотування «Черкаський рій» працює з минулого року.
Ми полетіли. Ну, ми цього.
Її відкрили на базі громадської організації. Учасники називають себе спільнотою, яка знає все про дрони та вчить інших.
Інженерний курс е, виокремився як окремий курс буквально місяць тому. До цього він був заінтегрований в загальну пілотажну підготовку, і ми давали там поглиблено за запитом давали. Потім стало зрозуміло, що є прям регулярний запит і від військових, і від цивільних на окремо на інженерну підготовку, тому що пілотажна робота запущена в підрозділах і в великій кількості підрозділів вона поставлена на хороший е, рівень. І далі треба тільки розширювати штат пілотів і обслуговувати, технічно обслуговувати. А тут уже треба готувати фахівців, яких значно менше, ніж пілотів, але їхня цінність значно вища, бо вони розбираються.
Для цивільних це навчання платне, кошти йдуть на функціонування школи та волонтерство. Для військових навчання безплатне. Навчитися складати дрона можуть всі охочі. Більше інформації на сторінці ГО Черкаського інституту міста в соцмережах. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.